У Луцькому міськрайонному суді судять дев'яностооднорічного дідуся через нібито Д Т П. Історія така. Михайло Григорович Гутник, виїжджаючи зі стоянки, буцімто зачепив автомобіль. Сам дідусь нічого не чув і не відав, аж поки до нього через кілька днів не з'явилися правоохоронці і почали складати протокол про Д Т П. Водій забажав побачити пошкоджений автомобіль, але так званий постраждалий нібито не місцевий і знаходиться в іншому місті. Жодних доказів, що аварію скоїв саме Михайло Григорович, немає, окрім заяви іншого водія.
тринадцятого приїхала додому поліція.
Угу.
І мені, значить, і, а приїхали на, на машині, де, на якій злочинців возять. Значить, здорова машина, значить, і там лавки такі для, для злочинців, значить, ми посадили в ту машину.
Вас?
Давайте. Да, мене.
А на що ви вас туди садили?
А?
А на що вас туди всадили?
А я не знаю, що для того, щоб... Я так подивився, думаю, мене в ліс, мабуть, завезуть і там закопають. І, і, і я їм розказую, і бачу, вони пишуть. Пишуть, я думаю, вони пишуть те, що я їм розказую, те, що я вам розказую, що я поїхав, ні, ні, ні від кого не втікав. Значить, я не чув, що був дотик до, до, до якогось транспорту. А вони, значить, без мене составили дорожньо-транспорт, документ на, на Д Т П, значить, і все. І, коротше, вже от сьогодні третій раз должен був бути суд, значить, і та машина, яку я пошкодив, її нема.
А де вона поділась?
Ніхто, а не знаю, де вона. Кажуть, в Харків поїхав. Коротше, і цю машину не показують. Вони зробили мені підставу, понімаєте?
З якого ви року?
От диви, тридцять третього.
Дивіться, ви такий здоровий, жвавий. Як вам так вдається? Ви, може, спортом займаєтеся?
<laughs>
Чи щось особливе їсте таке, що такий молодий?
Об'ясняю, дорогенька, об'ясняю. Я родився в дні голодоморів. Значить, я пережив два голодомора, світову війну, отслужив двадцять шість років в армії, значить, був два рази на тому світі, вижив, як оказується. Значить, і поки, от, поки можу їздити, ходити вже далеко не можу і носити не можу. А їздить, ще їздю, непогано, адвокат скаже, як, як я їду. Можу вас прокатати.
Керує автомобілем у дев'яносто один рік, доглядає паралізовану дружину і відстоює свої права у суді. Михайло Григорович Гутник вже розміняв сотню років, але його жвавості, заповзятості та життєвому ентузіазму позаздрить і сімдесятип'ятирічний, і двадцятип'ятирічний.
Зір не дуже добрий і слух не дуже добрий.
А як ви їздите на машині?
А тому що жити треба, жити треба. Мені їздити не запрещено. Якщо я не буду їздити, я дам дуба, тому що в мене паралізована супруга, жінка паралізована. Три з половиною роки я живу один з паралізованою дружиною. Так? Її кормлю, їздю в магазин. Значить, якщо я без машини йду, наберу сумки з продуктами, даю дуба, і де я далі не можу. Понимаєте? Машина – це моє життя. От на ній інвалідні знаки. От на ній, на цій машині. Так? І я без машини не можу. Законом мені користуватися машиною не запрещено. Я їду, адвокат скаже, не хуже, ніж любий двадцятилітній мужчина.
Судять діда за те, що він нібито пошкодив чужу машину під час руху. Але справа в тому, що про саму Д Т П він дізнався лише через кілька днів після події. Щоб відстояти свої права, заручився підтримкою державного адвоката, соціального працівника і нашим інформаційним супроводом.
Коло ЦУМа, щоб ви знали, коло ЦУМа, значить, там, де аптека, от стіна стоїть, так? А сліва там стояночки, стояночки. Так от ті стоянки, ті люди, що там на, на стоянках, а вдоль машини стоять рибаки. Ті, що чекають, значить, хто буде назад здавати, вони під'їжджають, коснувся на машині. І все, вони номер записали і дзвонять в поліцію. Приїжджайте, аварія, те-те-те.
Олеся Курчук, соціальний працівник, сюди приїхала як супроводжуюча Михайла Григоровича. А ви сьогодні на суд прийшли з якою метою?
Просто супровождаю.
Ага. То він, дідусь вас підвіз?
Так.
Захищає дідуся адвокат Олександр Повх.
Я ходив, дивився відеоспостереження, на жаль, там немає.
А як довести, що таке Д Т П було?
Ну, довести таке Д Т П складно. Той чоловік заявив поліцію, він вискочив з автомобіля свого, з його пояснення слідує, і зняв на відео собі на телефон номер знак автомобіля. І того до мого клієнта під'їхали і все. А в даному випадку, да, є е, ці.
Угу. Дякую.
Ну, санкція тут, санкція цікава, звичайно, тут три тисячі чотириста гривень штраф і позбавлення права керування автомобілем.
Сьогодні суд не відбувся, бо суддя на лікарняному. Михайло Григорович люб'язно запропонував підвести нас та адвоката.
Ти коли його будеш сідати, відвалиш сьогодні? Наскільки? Ну що, сідайте. Їдьте до центру.
Справно. І тому, і тому дивне там таке Д Т П.
Це я до нашої дев'яту машину.
Ага, дев'ята.
Наїздив, в общем, за, за своє життя півтора мільйона кілометрів.
В родині всі такі крепкі.
Не чую.
Кажу, всі такі крепкі, як ви.
<laughs> Не знаю.
Довгожителі всі?
По вашій лінії.
Е, рідна сестра моєї мами прожила сто три роки. Старша сестра прожила дев'яносто вісім. У нас в сім'ї було семеро
Угу.
і двоє єврейських дівчаток батьки взяли, спасли від розстрілу.
Угу. Це ви виховувались разом з вами, так?
То, то, то було, було дев'ять, дев'ять нас. А вони вже не живуть, вони малесенькі, вона їх, батьки взяли їх. Вони були, може, їм по годіку було, не більше. Це в сорок першому році було.
Угу. А як вони їх врятували?
А?
А як ви кажете, врятували їх?
Не поняв.
Ви кажете, врятували від розстрілу. Розкажіть, як врятували.
Перед, перед як німці тільки зайшли в Дунаєвецький район, село Смотрич, то вони вже євреї знали, вони дітей спасали, віддавали сусідам.
Угу. Угу.
Жіночка принесла цих двоє, єврейка, принесла двоє і мамі каже: Ганю, возьми двоє дівчаток, в тебе семеро, німці повірять, що це твої діти.
Угу. Угу.
І батьки взяли.
Угу.
Я з ними про, прожив разом з цими дівчатами до десятого, поки не кончив десять класів.
Угу. Аверс як знайшли?
Як знайшов?
Адресу. Да.
Шукав тут півдня. Їхав аж туди.
То ви в інтернеті знайшли адресу чи де?
Єле-єле, оказується, тут ніде не написано, що Аверс. Я був на Конякіна, мені сказали, тут тільки кабельна система їхня. То я півдня шукав, поки знайшов. Тут мені жіночка каже, зайди туди в ту контору там. Вам скажуть, я зайшов, то мужчина каже, вони на четвертому поверсі. <laughs>
Ну, власне, проїхалися просто прекрасно. Правил дорожнього руху дідусь не порушує. І ось ми вже в себе на офісі. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.